Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску прийом заяв до перших класів Дніпра, розмінування Криворізького району, протест проти розкопок кургану. З квітня у школах Дніпра стартував прийом заяв до перших класів. Про це йдеться на сторінці Департаменту гуманітарної політики міської ради у Телеграм. За повідомленням, подати документи можна в системі «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти», електронною поштою або іншим зручним способом. До тридцять першого травня до закладу освіти одним з батьків дитини особисто треба подати оригінали документів. Сказано на сторінці Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради у Телеграм. Від початку повномасштабного вторгнення піротехніки знешкодили понад шість тисяч боєприпасів на території Дніпропетровщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі. За його словами, найбільш небезпечні Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони області. Нині сапери розміновують поля, аби аграрії могли почати посівну кампанію. Цьогоріч обстежили вже майже тисячу сімсот гектарів. Як нині розміновують Криворізький район, і про це далі у сюжеті.
Сапери знищують вибухонебезпечні предмети на полях агропідприємства Широківської громади, що на Дніпропетровщині. Представник підприємства Владислав Баранов говорить, наразі майже всі їхні землі вже розміновані.
другого березня прошлого року ми знаходились в зоні бойових дій. Через наші поля проходили лінія оборони і лінія захисту. Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже п'ять сімсот тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані, дуже багато знаходили, дуже багато. Значить, вивозили з полів, по прицепу вивозили разного хлам'я.
Водій сапера Олександр Волошин говорить, їхній робочий день розпочинається з інструктажу. Далі обстеження території та знищення виявлених вибухонебезпечних предметів.
Зараз, як у нас обстеження з квадрокоптеру, тому просто знаходимося зараз на безпечній зоні. Командир відділення проводить пошук. Якщо виявляється якесь Ф Н П, потім вже слідуємо до нього, щоб визначити, що з ним надалі робити. Є категорія, яка не вилучаємо, знищується на місці, і є, які можна транспортувати. В основному знищуємо на місці.
Сапери працюють щодня. Спершу для перевірки та розмінування визначили близько трьох тисяч гектарів в Криворізькому районі. Для цього громади звертались до головного управління Де Ес Ен Ес області. За місяць перевірили тисячу сімсот гектарів.
Говорить начальник відділення групи піротехнічних робіт Денис Наговіцин.
Все прийшло штатно. При перевірці поля виявлено два касетних елемента дев'ять Н двісті десять, які були знищені контрольованим підривом. Так як ці касетні елементи є осколковими, намагаємося при знищенні підривом заглибити хоч сантиметрів на тридцять, для того, щоб осколки пішли вгору, а не пішли паралельно землі, не нанесли нікому шкоду і, не дай Бог, щоб ніхто не пострадав.
За інформацією очільника Криворізької ер ве а Євгена Ситниченка, з початку повномасштабного вторгнення на території району загинуло п'ять людей через вибухонебезпечні предмети. Потребують розмінування ще майже три відсотки орних земель. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Жителі Підгородного, що на Дніпропетровщині, вийшли на протест проти розкопок кургану. Кажуть, за легендами, там похований Матвій Белюх, отаман запорізького війська. Утім, археологи заперечують це. І детальніше у сюжеті Суспільного.
Лариса – директорка історично-краєзнавчого музею у Підгородному. На курган, де за легендою похований отаман запорізького війська Матвій Белюх, приходила регулярно, аж поки двадцять третього березня не побачила, що поховання розкопують.
Сюди їздили велосипедисти, їздили на маршрутках, на автобусах, трошки наші підгородненські екскурсоводи.
Жителі Підгородного забили на сполох, стали дізнаватися в археологів про дозвільні документи.
Говорить жителька Підгородного Галина Кузьменко.
Ця ж робота кимсь оплачується. У нас зараз йде війна. Нам не спонсорують ніякі культурні заходи. Ми економимо і надаємо допомогу Зе Се У, а тут такі роботи, вони дуже дорого коштують.
Дозвільні документи археологи все ж надали, утім з запізненням, розповідають у Підгородненській міськраді.
Говорить працівниця відділу культури Підгородненської міської ради Оксана Козакова.
Нам на двадцять третє березня показали тільки кваліфікаційний сертифікат. Коли ми підняли вже в міській раді всю базу, яка має по закону відповідати по охороні культурної спадщини, то виявили, що дозволу від Міністерства культури не було. двадцять сьомого березня до нас надійшли документи від Міністерства культури, від людей, які проводять ці дослідницькі роботи.
Утім, самі археологи говорять, роботи розпочали саме двадцять сьомого березня, а до того лише розчищали майданчик.
Говорить начальник дослідницької експедиції Дмитро Тесленко.
Ми зібрали фотодокументи, які відносяться до вісімдесятих, дев'яностих років, коли на цьому кургані була і громадська вбиральня, і видно не засипані або щойно засипані сміттєві ями. Тобто ми почали цей курган розкопувати як рятівні археологічні дослідження, а зараз ми бачимо, що це вже аварійні дослідження. Весь насип, вся товща насипу побита мусорними ямами.
Та й сам курган не є могилою отамана Белюха, певен начальник дослідницької експедиції.
Справа в тім, що насправді Белюхова могила, вона е, знаходиться північніше в зоні забудови там дачного селища. Те, що ми досліджуємо, як він цей курган будувався, то в нас вже з'являються певні сумніви і, можливо, цей курган відноситься до ближчого часу до нас, тобто до скіфської доби.
За законом, кажуть у Центрі охорони історико-культурних цінностей, якщо поруч з курганом починається будівництво, то поховання потрібно дослідити.
Говорить директорка обласного центру охорони історико-культурних цінностей Лілія Голубчик.
Ці роботи виконуються за замовленням, ну, частного підприємця. Той, який планує цю територію бувшого піонерлагеря освоювати. Кургани розкопувалися завжди. Дмитро Іванович Яворницький – це така непересічна постать для нашого краю. Вся археологія першого залу історичного національного музею – це розкопки.
Після розкопок і досліджень поховання історики передадуть рештки тіл в музей, в той час як міськрада Підгородного планує добиватися припинення археологічних робіт. Софія Москаленко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.